Доброго дня, мої любі глядачі! І сьогодні дивимося на ряд ваших запитань. І так, перше запитання. Нещодавно до Києва приїздив генсек НАТО Столтенберг. Давайте запитаємо у карти, яку інформацію та новини він привіз, яку не будуть оприлюднювати у ЗМІ. В цілому карти мені, в принципі, дуже подобаються, тому що, по-перше, тут у нас і король пентаклів, і дев'ятка пентаклів, тобто щось він привіз те, що ми просили, і те, що дуже для нас важливе, і щось дуже і велике, і, і трошки поменше. І тут дев'ятка пентаклів, після неї п'ятірка пентаклів. Все-таки, можливо, що дев'яносто відсотків того, що ми просимо, і того, що нам потрібно, нам можуть надати, а щось все-таки і ні. Тому що п'ятірка пентаклів – це коли чогось не вистачає. Дивіться, сто відсотків йшла мова про настання миру і про наш контрнаступ. Щодо нашого контрнаступу, просто це якісь нові ідеї щодо втілення, щоб прискорити наш контрнаступ. В принципі, і вісімка тут жезлів, і рицар мечів про це ж саме говорить нам. Якісь нові плани, якісь нові стратегії, щоб все це пришвидшити. І дивіться, мені здається так, що якось буде контрнаступ дуже різко, і ми не будемо цього очікувати. Після цього буде якась перерва, перерва перед новим витком подій, і після цього одразу ось шістка жезлів перемога, карта переможця. Далі, тут йде річ про те, що, можливо, він пообіцяв, що після перемоги нас приймуть у НАТО. Тому що десятка кубків – це карта сім'ї, карта родини, карта якоїсь коаліції. І тут оці карти можна теж по-різному прочитати. Я думаю, що мова йшла про те, щоб скоріше закінчити війну безпосередньо через перемовини. Тому що тут в нас карта сили – це дипломатичні перемовини з королем Пентаклів. А король Пентаклів в мене це пуйло іноді показує. І тут, в принципі, двійка кубків теж саме говорить якісь перемовини щодо миру. Але не дуже мені подобається те, що тут все-таки дев'ятка, а не десятка пентаклів. Це означає, якась територія може бути з нейтральним або тимчасовим статусом, щось у цьому роді. Тому що, в принципі, це дев'яносто відсотків територій. Якось отак я, я це бачу.
Головне по цим картам не впустити можливість і той шанс, який буде дан для нашого контрнаступу. Оцей момент потрібно дуже чітко вловити і їм скористатися. Від цього дуже-дуже багато що залежить. І ресурси нам по цим картам, звичайно ж, будуть надавати. Слідуюче запитання. Нацлідер вирішив не летіти до свого турецького колеги Ердогана двадцять сьомого квітня на церемонію завантаження ядерного палива на атомну електростанцію Аккую. Давайте запитаємо, чому цей пуйло не захотів летіти до свого такого любимчика-побратимчика Ердогана. Ви знаєте, що саме цікаве? У одному з моїх минулих відео, ми з вами робили, я вам посилання зверху залишу, там дуже цікаво показували карти, що пуйло однією ногою в могилу, або його вже зовсім зараз немає. Те ж саме, в принципі, нам каже і вісімка кубків. Це така цікава карта, коли людина йде. І вона може йти і із життя. Це може бути дуже небезпечна карта для здоров'я. І вона так, вона дійсно може показувати смерть, навіть більше, чим інші. Це зміни в організмі людини, які вже не можна якось повернути назад. Тобто людина вже не може вилікуватися, вона вже все, вже того туту. І бачите, тут в нас рицарь кубків, який показує, що його тримають вже із, із останніх сил на якихось дуже сильно діючих ліках по дияволу. Можливо, якісь навіть заборонені ліки або невипробувані, от щось тут у цьому роді. Також оці карти показують, що багато людей із сім'ї, ну тобто із його оточення, вже мріють, коли б це скоріше, і хочуть зайняти по дияволу місце. І ще карта диявол може показувати нам, що оцього пуйла замінюють двійниками, трійниками, ось поки не можуть вирішити, хто ж посяде цей трон. Тому ситуація тут, знову ж таки, у минулому, наприклад, році карти такого не показували, просто показували, що дуже-дуже погано зі здоров'ям. А зараз показують просто якусь критичну ситуацію. Слідуюче запитання. Єгипет відмовився допомагати Рашці і буде підтримувати Україну. Давайте запитаємо, чи дійсно Єгипет буде допомагати Україні у війні і якою буде ця допомога.
Поки що я не бачу цієї допомоги. Вони будуть робити вигляд, що вони прикладають максимум зусиль для того, щоб допомогти Україні. Тут трійка пентаклів, якась колективна робота. Просто тут карта магу. Маг – це завжди якась маніпуляція. І тут ще й сімка мечів. Це карта хитрості, карта обману. Вони порушують свої обіцянки. Цей план по допомозі Україні, він провалиться. І по магу це все, як я вже сказала, просто маніпуляції і пусті балачки. Тому що в нас, дивіться, що тут шістка мечів, що відлюдник каже, що вони відходять від цієї теми, відгороджуються, щоб їх не чіпали. І оці всі розмови, балачки і візуалізація того, що вони щось роблять для того, щоб від них просто відчепилися, не накладали на них якихось санкцій, не було для них якихось перешкод. Тому, на превеликий жаль, я тут не бачу реальної допомоги Україні. Хоча по магу в них можливості є допомогти, але вони не хочуть цього робити. Вони будуть маніпулювати, вони будуть обманювати, вони будуть брехати і е, тільки давати віру. Ось так, в нас є сили, ми допоможемо, але на самому ділі я цього не бачу. Слідуюче запитання. Президент Бразилії Лула да Сільва відмовився їхати в Україну, а замість себе відправить свого спецпомічника. Чому президент Бразилії Сільва відмовився від візиту в Україну? По-перше, тут в нас паж Пентаклів на дні колоди. Вони отримали якусь фінансову вигідну для себе пропозицію. І тому вони вирішили приєднатися, хоча по тузу мечів в них був вибір, до країни, яку вони, наголошую, тільки вони вважають переможницею. По ієрофанту це, ну, ми самі розуміємо, кого тут карти нам можуть показувати. Вони, як оці два ченці, сліпо вірять і сліпо йдуть за своїм поводирем. Вони не розуміють серйозні ситуації. В них оцією вірою, лжевірою, просто засліплені очі. Тому ось так. Слідуюче запитання. Що закопували окупанти на перехрестях вулиць у Любимівці і Каховці на Пасху? Чи несе це загрозу для місцевих мешканців?
Тут у нас колесо фортуни на дні колоди, де ще й луна. Тобто це щось заховано, щось приховано, якийсь механізм, який може, я так розумію, здетонувати, коли по ньому будуть йти наші воїни. Тому що тут в нас шістка жезлів, це коли почнеться контрнаступ. І про те ж нам каже колісниця, коли будуть якісь активні дії, і там будуть танками і іншими машинами йти. Тоді, я так розумію, що цей механізм може запрацювати і здетонувати, тому що тут в нас четвірка мечів, вона дійсно може казати про смерті людей. Для того, щоб, бачите, принести дуже багато страху, відчаю, сльоз, печалі, і це щось пов'язане з землею. Зарити, бачите, як пентаклі, як маленькі такі бомбочки, які поки лежать там і нічого з ними не відбувається, але як тільки по ним пройдуться, так скажемо, оцей механізм запуститься у дію, тому дійсно це становить загрозу. Щодо мирного населення, тут щось пов'язане із водою. Тут дуже багато води, і тут вода, і тут, і тут вода. Тобто якось, щоб обмежити постачання води для людей. І ситуація якийсь час буде підвішена, буде неоднозначною, але четвірка в нас пентаклів заключає і каже, що все-таки ми зможемо взяти ситуацію під контроль. Тому, в принципі, у будь-якому випадку краще ці місця обходити, туди взагалі не пхати свого носа, тому що дійсно щось ось пов'язане з землею і з якимось механізмом, і великим таким механізмом, який може, як по цепочці, може один одного, як тут пентаклі поруч знаходиться, один одне зацепити і піти, піти далі, детонація така. Тому дійсно загроза така є, і я думаю, що ми з цим всім справимося. І це буде тоді, коли буде контрнаступ. Ось такі ось відповіді дали сьогодні нам карти. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще не підписані, ставити вподобайки та писати коментарі. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!